Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я вітаю всіх з Новим роком, роком зеленого дракона. Ми віримо, що він принесе на своїх крилах перемогу Україні і вижене ту нечисть із нашої землі. Гремлять фейерверки, а Німеччина вже починає готуватися, так-так, ви правильно зрозуміли, до Пасхи. Ось такі фігурки з'являються в магазинах, на полицях. Можна бачити і садові, і кімнатні, і на східці. Дуже багатий вибір такий, великий. Деякі поробки можна зробити самим для прикрашання. Можливо, це і для того і робиться щось так зарані, все готується. Раніше ми радувалися цьому святові. Пасха була улюбленим, мабуть, святом всіх українців, а зараз у нас одна мрія, одна надія і одна віра. Віра в перемогу, віра у відродження України.
Тому молимося за наших захисників, щоб вони повернулися живими додому. До зустрічі!